Питання про передачу Україні МіГ-29 може бути розглянуто лише після того, як польські військово-повітряні сили отримають нові літаки F-35, які були замовлені у США. Перший такий літак має бути переданий польській армії найближчим часом, але повний цикл поставок та підготовка пілотів займе кілька років, і завершення очікується лише в 26-му році. Лише після цього Польща зможе розглядати можливість передачі своїх МіГ-29 Україні, оскільки ці літаки все ще виконують важливі завдання із захисту повітряного простору країни. Віце-прем'єр та міністр національної оборони Польщі наголосив, що на даний момент польська держава діє, виходячи з власних національних інтересів та безпеки. На його думку, зараз головний пріоритет – це збереження обороноздатності Польщі. Ну а ми рухаємося далі. Рафаель Гроссі, глава ядерної служби ООН, заявив про ризик ядерної аварії на Курській АЕС та закликав про неприпустимість нападу на атомну електростанцію. За словами представника ООН, атомна станція в Курській області особливо вразлива для ударів з повітря, оскільки на ній немає захисних споруд. Активна частина реактора захищена лише звичайним дахом, що недостатньо в умовах війни. Росія стверджує, що станція, яка розташована, до речі, в місті Курчатов за 40 кілометрів від українських сил, що увійшли на територію Росії, неодноразово зазнавала нападів з боку українських сил. Але я вам нагадаю, що росіяни захопили не лише Запорізьку атомну електростанцію, а й Чорнобильську ще на початку війни. На щастя, Чорнобильську АЕС було звільнено. Щодо ЗАЕС, РФ її досі контролює. А тим часом з Криму масово їдуть громадяни України. За останні 12 місяців з окупованого Криму виїхало понад 20 тисяч громадян України. Люди воліють шукати для себе кращої долі за межами півострова, так пишуть Крим Реалії з посиланням на Кримське відділення міжнародного руху. В умовах зростаючих обмежень, загроз і окупації кримчани, які мають громадянство України, воліють покинути півострів. Вони зауважили, що на новому навчальному році за парти шкіл у Криму сяде майже на 10 тисяч учнів менше, ніж торік. Також вони вказали, що в Криму виставлено на продажу 12 тисяч будинків та 33 тисячі квартир. Активісти стверджують, що серед тих, хто їде, чимало кримських татар. А я вам нагадаю, що Американський інститут вивчення війни прогнозує, що Крим втратить контроль плацдарму для армії РФ. Ну а далі давайте про неприємне. Ворог атакував усі українські ГЕС. Каховська ГЕС взагалі була втрачена повністю, а Дніпрогес значно пошкоджена. Всі інші гідроелектростанції в процесі відновлення. За час війни всі гідроелектростанції в Україні потрапили під удари російських загарбників.
Так повідомив гендиректор Укргідроенерго. Більше 130 ракетних ударів було завдано по українській генерації, внаслідок чого українські ГЕС втратили близько 40% генерації, а теплові станції понад 80%. До осінньо-зимового періоду стоїть завдання відновитися максимально, але на сьогодні це питання дуже складне, тому сьогодні прогнозувати щось дуже важко, додав гендиректор. Ну а Зеленський пояснив папі Римському заборону УПЦ МП в Україні. Президент України наголосив, що негативна реакція Ватикану на закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією, свідчить про необхідність посилення роботи Києва у світовому інформаційному просторі з відстоюванням правдивої позиції. Важливо не втрачати зв'язок ні з Ватиканом, ні з Італією, ні з інформпростором усієї Європи та США, сказав Зеленський, коментуючи позицію Ватикану і відповідаючи на запитання, чи розуміють міжнародні партнери, що йдеться не про церкву як таку, а про зону впливу Росії на території України. Зеленський наголосив, що вся команда президента України мала зустрічі у Ватикані на різних рівнях. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.